Попри щоденні обстріли та руйнування, бізнес на Чернігівщині не опускає руки і не тільки існує, а ще й розвивається. Приміром, підприємство Black Workshop спеціалізується на виготовленні продукції зі шкіри, сумок, гаманців тощо. Його засновник Дмитро Недій каже, вдається виживати за рахунок постійного оновлення асортименту, а також виходу на закордонні ринки.
Наші люди їдуть до іншої країни, тобто українці їдуть там в Америку, наприклад, Болгарію, там, Угорщину. І вони думають, а чим нам би зайнятися? І вони такі думають, так, на донатах довго не проживеш, пишуть, наприклад, шукають таких, як ми, тобто підприємства, замовляють у нас вироби, там, наприклад, зі шкіри. Є платформа Etsy, вони туди виставляють наші вироби або вироби інших конкурентів і продають, і так заробляють гарну копійку.
Щоб покращити бізнес-ситуацію, у Чернігові оновили стратегію сталого розвитку області на період до 2027 року. Вона була затверджена 6 років тому, але через повномасштабне російське вторгнення потребувала змін.
З урахуванням сьогоднішньої безпеково-економічної ситуації облдержадміністрацією було напрацьовано новий документ з новими стратегічними цілями, оперативними цілями, завданнями. Це не була та редакція, яка була в 2019 році. Водночас нашу регіональну стратегію необхідно було адаптувати до державної стратегії, галузевих стратегій, державних програм і особливостей нашого регіону.
Окрему увагу приділяє стратегія IT-сфері, яка до вторгнення успішно розвивалася на Чернігівщині.
Тісно співпрацюємо з IT-кластером, який створений у нас в регіоні, і вони також надавали свої пропозиції до плану реалізації стратегії. Я думаю, що там буде багато завдань саме по розвитку IT-галузі.
Загалом визначено 5 основних цілей стратегії: безпека громадян, відбудова інфраструктури, відновлення бізнесу та розбудова нової економіки, збереження та розвиток людського потенціалу і розвиток ефективного урядування. Значну увагу приділятимуть прикордонним громадам. Наразі розробляється проєкт плану заходів з реалізації стратегії на 2025-2027 роки. Як стратегія реалізується на практиці, дізнаємося згодом.